Привіт, друзі! Це програма «Дивосвіт». Сьогодні ми поговоримо про здоров'я, а саме про те, як вести здоровий спосіб життя. Розкажуть нам про це юнати Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Захід «Здорова дитина, здорова країна» в актовому залі екоцентру проводився у формі усного журналу, метою якого було розширити кругозір учнів із охорони здоров'я та, що не менш важливо, заохотити дітей до здорового способу життя.
Якщо подивитись на сьогоднішню молодь, взагалі на людей, то ми побачимо, що дуже багато хворих людей, немічних людей. Коли ми говоримо про молодь, то треба говорити про це з певною тривогою. Тому що на сьогодні практично, як говорять лікарі, практично здорових дітей, на превеликий жаль, немає. І що найбільш дивовижно, що це стосується не стільки сільської місцевості, де все-таки дітки рухом зайняті, мають певні обов'язки по домашньому господарству, тобто вони рухаються. У містах дітки прикипіли до комп'ютера, батьки на роботі, немає можливості проконтролювати цю справу, і дітки дійсно стають хворобами. Якщо взяти щорічні, вони будуть, до речі, відновлені медичні огляди дітей, то вони якраз показують, що наскільки хворі діти.
Забруднення повітря, висококалорійна їжа, малорухливий спосіб життя, паління та алкоголь шкодять здоров'ю. Адже, щоб залишатися здоровим, потрібно постійно самовдосконалюватися та старанно дотримуватися певних правил. Що таке здоров'я та що потрібно робити, щоб бути здоровим?
Я займаюся спортом, бігаю ранком.
Чи робиш ти вранці зарядку?
Так, колись.
Я люблю кататись на роликах, на велосипеді. Я веду здоровий спосіб життя. Люблю кататись на ковзанах і ходжу, відвідую гуртки плавання та танці.
Як ти вважаєш, що таке здоров'я?
Здоров'я – це відчуття повного фізичного, суспільного та душевного благополуччя.
Які основні складові здоров'я?
Я вважаю, що щоб бути здоровим, потрібно вести здоровий спосіб життя, загартовуватися, правильно харчуватися.
У програмі усного журналу було представлено рубрики, кожна з яких донесла до слухачів важливу та цінну інформацію. Одна з них має назву «Що таке здоров'я?». Тут юнати поділилися власними думками, а також почули висловлювання відомих людей та діячів мистецтва минулих століть у формі прислів'їв.
Вище благо досягається на основі повного фізичного і розумового здоров'я. Марк Тулій Цицерон. А що ж говорили прості люди? Тобто, як же ж народна мудрість здоров'я про те, як його треба берегти? Без здоров'я нема щастя, без здоров'я ніщо людині не миле.
Обережно гіподинамія, малорухливий спосіб життя та довгий час, проведений за комп'ютером, теж негативно впливають на здоров'я.
Я думаю, що сидіти перед комп'ютером – це шкідливо, але краще з друзями піти на двір і поганяти з ними м'яча, покататися на велосипеді, покататися взимку, коли є сніг, на лижах.
Який твій улюблений вид спорту?
Мій улюблений вид спорту – це катання на гірському велосипеді по бездоріжжю.
Це досить екстремально. Чому ти обрав саме цей вид спорту?
Тому що мені саме там подобається екстрім.
Я вам розповім про свій улюблений вид, який розвиває опорно-рухову систему. Це фігурне катання. Сьогодні йтиметься про граційний та вишуканий вид спорту, який вперше з'явився в Голландії у 13 столітті. Це фігурне катання. Поява перших ковзанів дала поштовх розвитку фігурного катання, яке у той час полягало у вмінні викреслювати на льоду всілякі фігури та зберігати при цьому гарну поставу. Всі обов'язкові фігури катання на льоду були започатковані у Великобританії. Цей вид спорту в Росії відомий ще з часів Петра І. Існує три види катання – одиночне, парне, змішане та спортивні танці на льоду. Починаючи з 1983 року в Канаді почали проводитися щорічно чемпіонати синхронного катання. Популярність граційного виду спорту зростала, тож в 1908 році змагання фігуристів були включені до програми Олімпійських ігор в Лондоні. Змагання у парному катанні вперше відбулися в Канаді в 1914-му. На початку ХХ століття Сальхов, Луц, Рітбергер та Аксель винайшли свої стрибки, після чого фігуристи в подяку за це залишили їхні імена в назвах елементів. Першою українською чемпіонкою з фігурного катання стала Оксана Баюл в зимовій олімпіаді 1994 року. Першим олімпійським чемпіоном серед чоловіків став Віктор Петренко в 1992-му. Ось потрібні для початківців настанови. Щоб уникнути травм, нога повинна бути чітко зафіксована у ковзанах та щільно зашнурована. Тримаючись за опору, трохи зігніть ноги в колінах та легко нахиліться вперед. В жодному разі ваш тулуб не повинен бути прямим, інакше падіння не уникнути. Обов'язково під час руху переносьте центр ваги з ноги на ногу, поштовх лівою ногою, центр ваги перемістився на праву. І навпаки. Не відштовхуйтеся зубцями, просто ховзайте, не забувайте про зігнуті коліна.
Для того, щоб зупинитися, спочатку спробуйте на невисокій швидкості, поверніться боком і виставте гальмуючу ногу вперед. Важливо також знати, як правильно падати. Отож, при падінні в жодному разі не нахиляйтеся назад спиною. На руки падати теж небезпечно. При падінні падайте або на бік, або сядьте на лід. Не спирайтеся долонями на лід, пам'ятайте про інших відвідувачів ковзанки, які можуть травмувати ваші пальці. Щоб безпечно підвестися, потрібно спочатку стати на коліна, а потім вставати далі. Намагайтеся не переоцінювати свої можливості, виконуючи складні рухи, так ви можете травмуватися. Ваше вміння набуватиметься з практикою та досвідом. Фігурне катання – це не просто вид спорту, це комплекс грації та вишуканості на льоду. Серед поціновувачів прекрасного було багато відомих особистостей. Англійський король Джеймс II спеціально їздив у Голландію, щоб вивчити стиль місцевих фігуристів. У Франції найвишуканішою фігуристкою вважалася королева Марія Антуанетта. Знаменитий англійський письменник Вальтер Скотт також захоплювався фігурним катанням. Він був одним з ініціаторів проведення перших конкурсів серед аматорів цього виду спорту. Частим відвідувачем ковзанки був російський письменник Лев Миколайович Толстой. У романі «Анна Кареніна» він описав кілька сцен на ковзанці, які були навіяні його особистими враженнями. Тож скоріше вирушайте на ковзанку, адже зима в розпалі, а погода сприяє вашому чудовому відпочинку. Серед рубрик на заході була також музична під назвою «Хочете довше бути здоровими – співайте». Адже медики та психологи давно довели, що класична музика позитивно впливає на нервову систему людини та імунітет, а також створює піднесений настрій на увесь день. Музотерапія застосовується в ортопедії та психотерапії. Саме за кордоном часто використовується місячна соната Людвіга ван Бетховена. А підняти настрій всім присутнім вдалося піснею про усмішку, яку всі дружньо виконували. Рубрика «У гармонії з природою» розповіла, що загальнодоступними засобами для загартовування є цілющі сили природи.
Сонячне проміння, свіже повітря, чиста вода та навколишній світ. Тож юнати проводять своє дозвілля та канікули переважно в природі, влітку в наметових таборах. Тут вони не лише спостерігають і досліджують, а й ведуть здоровий спосіб життя.
Для того, щоб стати учасником наших таборів експедицій, дітки повинні принести медичні довідки. І знову таки скажу, що я більш ніж впевнений, що вони такі реальні, справедливі, ці довідки, але все-таки вже получаються такі, де батьки додатково просять або лікарі настерігають, що цій дитині не можна фізично перевантажуватися, в це її з зором щось не так і так далі. Тобто ми бачимо, що ми повинні також долучитись до цієї форми виховання, фізичного виховання, щоб все-таки робити діток здоровими або сприяти тому, щоб вони вели здоровий спосіб життя.
Минулого року, 2012-го, було в літньому таборі «Юнат» в Хустському. Мені там дуже сподобалось, я познайомилася з різними дівчатами, хлопцями. Мені було там цікаво, їм дуже цікаво.
Що ви робили?
Ми співали пісні, ходили на різні екскурсії, гуляли, різні були заходи. Я дізналась нове про птахів, який різноманітний світ птахів на нашому Закарпатті, тварини різні. Збереження природи впливає на нас так, що повітря, яким ми дихаємо, коли займаємося спортом, екологічна їда.
Правильне харчування – запорука здоров'я. Фрукти, овочі, каші та супи насичені вітамінами, потрібні для нормального функціонування системи травлення. Їжа повинна бути приготовлена із екологічно чистих продуктів, без надлишку жирів, солей та спецій. Що не менш важливо, вона повинна готуватися з любов'ю. Всіх присутніх на святі здоров'я частували варениками, які приготували юнати разом з керівниками. Щоб краще зрозуміти шкоду, яку приносить для здоров'я паління та вживання алкоголю, ведуча заходу провела справжні хімічні експерименти. Їх метою було показати учням, які шкідливі речовини входять до складу тютюнового диму, адже в ньому містяться альдегід, кетон та смол, які утворюють буру клейку суміш, тютюновий дьоготь. Він осідає в легенях курців, отруюючи організм, викликаючи запальні процеси дихальних шляхів та утворюючи наліт на зубах. Тютюновий дим – це дисперсна система, частинками якої є дуже дрібні сполуки, такі, що містяться в попелі. Потрапляючи в легені, дим каталізує окислення цукристих речовин, які проникають в клітини. В результаті легені виснажуються, відбувається пришвидшений процес старіння, що призводить до хронічного бронхіту і навіть раку легенів.
Проводилися різні експерименти, я дізнався, що не варто курити, тому що це шкідливо для здоров'я свого.
Чи закликаєш ти своїх друзів до заняття спортом, здорового харчування?
Я закликаю друзів, але вони не хочуть, але я закликаю, щоб вони займалися спортом, їли здорову їжу.
Здоров'я потрібно берегти і то, що життя у нас одне.
Як ти ставишся до того, що дівчата зараз сидять на дієтах? Чи здорово це?
Ні. Я вважаю, що краще займатися фізкультурою, а не сидіти на дієтах. Це дуже шкідливо.
Сократ казав: здоров'я – це не все, та все без здоров'я – ніщо. Ми закликаємо вас вести здоровий спосіб життя, радіти кожному дню та займатися спортом. Тоді вам гарантована здорова та щаслива усмішка.